Подорожувати Україною тепер ще зручніше. Укрзалізниця відреагувала на численні прохання пасажирів щодо вдосконалення плацкартів, а також створила спеціальні віп-салони у потягах Інтерсіті. Докладніше про те, як все це виглядає і хто зможе скористатися новими послугами, далі. Підписуйтесь на наш канал. У потягах Інтерсіті з'явилася окрема зона підвищеного комфорту, яку випадково виявив один із пасажирів. На відео, опублікованому блогером, видно, що йдеться про перший вагон з великим написом «Салон ВІП». Усередині вісім розширених шкіряних сидінь з індивідуальними підлокотниками, зручними столиками та простором для невеликої компанії або родини. Окремо автор зауважив, що у салоні працюють кондиціонер та Wi-Fi, а дизайн вагону доповнено фотозоною з фірмовим банером, присвяченим туристичним маршрутам України. Саму зону не відокремлено стінами, але місця згруповані для більш приватної подорожі. Відео блогер опублікував у Тіктоці. Наразі під ним вже зібралося більш як триста коментарів. Людей цікавить, на які маршрути такі потяги ходять та скільки коштує квиток на них. Як з'ясувалося, вартість поїздки у таких умовах складає близько чотирьохсот вісімдесяти гривень, а замовити місце можна через додаток Укрзалізниці. Наразі потяги з особливими зонами курсують на маршрутах Київ-Тернопіль, Київ-Львів і, ймовірно, Київ-Дніпро. Втім, на цьому Укрзалізниця не зупинилася. На пасажирів плацкарта також чекає сюрприз. Перші Made in Ukraine плацкартні вагони з численними оновленнями вже вирушили в свій перший рейс і будуть курсувати між Львовом, Харковом та Краматорськом. Керівник із пасажирських комунікацій Укрзалізниці Олександр Шевченко розповів, що тепер пасажирам на другій поличці не доведеться турбувати сусіда знизу, аби випити чаю, адже на горі є додатковий столик. Ба більше, завдяки спеціальній поличці із вирізом пити бойовий чай можна з прямою спиною. Також кожне плацкартне місце тепер оснащено ю ес бі, а для людей з порушенням зору, окрім написів шрифтом Брайля, з'явилися об'ємні літери та цифри. Крім того, місця між вікном і вкороченим рундуком тепер вистачить навіть для найбільшого військового заплічника. Попіклувалися в Укрзалізниці і про приватність пасажирів. У плацкартах з'явилися напівперегородки і більш зручні драбинки, а для пасажирів з дітьми додали по манежу та сповивалці у кожний вагон. У коментарях до повідомлення українці подякували Укрзалізниці за довгоочікувані оновлення, а у компанії своєю чергою зазначили, що в наступному замовленні вагони будуть ще кращими. Сьогодні тисячі клінік довголіття використовують високотехнологічні методи перевірки стану здоров'я пацієнтів. Ціни на ці послуги можуть сягати десятків тисяч доларів. Водночас провести чекап фізичної форми і визначити свої шанси дожити до ста років можна самостійно і абсолютно безкоштовно. Докладніше про простий, але дієвий метод далі. Підписуйтесь на наш канал.
Дослідник у галузі силової підготовки з університету Дербі Джошуа Девідсон впевнений, що найдієвішим маркером здоров'я людини є показник сили хвату. Йдеться про здатність міцно тримати предмети у стиснутій долоні. Дедалі більше дослідників вважають силу хвату непрямим показником загальної м'язової сили тіла. Вона може вказувати на те, наскільки людина активна чи навпаки малорухлива, а також свідчить про ризик розвитку синдрому немічності, тобто зниження фізіологічних резервів організму. Слабкий хват може вказувати на схильність людини до цілої низки проблем – від діабету другого типу до когнітивних порушень і депресії, пише бі бі сі. Аби перевірити цю теорію, вчені провели дослідження, що охопило майже сто сорок тисяч дорослих з країн із високим, середнім і низьким рівнем доходу. Результати довели, що сила хвату є точнішим індикатором передчасної смерті, ніж навіть артеріальний тиск, і є своєрідним маркером довголіття. Тестуючи пацієнтів у клінічних умовах, вчені зазвичай використовують ручний динамометр. Пристрій потрібно максимально стиснути, щоб виміряти силу м'язів долоні та передпліччя. Мінімальний показник для чоловіків складає двадцять п'ять з половиною кілограмів, а для жінок – вісімнадцять кілограмів. Нижчі результати вказують на підвищений ризик втрати м'язової маси, зниження рухливості у похилому віці, а також більшу ймовірність падінь та переломів. Однак, за словами Девідсона, отримати загальне уявлення про свою силу хвату можна і за допомогою простого тесту на стиснення з тенісним або антистресовим м'ячем. Усе, що вам потрібно, це будь-який предмет, який можна обхопити рукою і стиснути без болю чи дискомфорту. Просто стискайте його якомога довше, поки долоня не втомиться. Якщо ви можете утримувати максимальне стискання протягом п'ятнадцяти-тридцяти секунд, це хороший орієнтир. Якщо результати тесту виявились не надто високими, ви завжди можете працювати над покращенням свого стану. Для цього поступово розвивайте м'язи руки та передпліччя, змушуючи їх скорочуватися з максимальною силою якомога довше. Поступово ви відчуєте прогрес. Також науковці радять збільшувати загальну фізичну активність та тренувати м'язи нижньої і верхньої частини тіла. сьомого травня у Ватикані розпочався конклав, у ході якого кардинали з усього світу оберуть нового папу римського. Між тим, новим понтифіком цілком може стати українець. Серед претендентів на святий престол кардинал Микола Бичок. Докладніше про те, які шанси на обрання має наш земляк і чим частуватимуть учасників конклаву, далі. Підписуйтесь на наш канал. Оцінюючи перспективу обрання Миколи Бичка новим понтифіком, римо-католицький священник Олексій Самсонов зазначив, що в теорії це цілком можливо, пише ер бе ка Україна. За словами священнослужителя, участь українця в конклаві – честь і престиж для нашої країни. Микола Бичок став першим українським кардиналом після смерті колишнього предстоятеля У Ге Ка Це Гузара і тепер може бути обраним на святий престол. З одного боку, його молодий вік може стати на заваді, адже він ще маловідомий для церкви.
З іншого, молодість навпаки може зіграти йому на руку, адже, будучи сучасною людиною, він розуміє актуальні проблеми світу і шукатиме нові підходи для їх вирішення, каже Самсонов. Поки майже півтора мільярда католиків всього світу чекають на результати конклаву, його учасники готуються провести у зачиненому просторі Сікстинської капели декілька днів або навіть тижнів, аж до остаточного ухвалення рішення. Весь цей час кардиналів частуватимуть згідно з суворими правилами, що почали формуватися ще сімсот п'ятдесят років тому. Справа в тому, що під час голосування жодна інформація не повинна ані потрапляти до капели ззовні, ані виходити з неї. Для запобігання витоку і пришвидшення процесу церквою були вигадані особливий порядок харчування кардиналів-виборців. Він був застосований для конклаву при обранні папи Юлія третього і продовжує діяти сьогодні. Зокрема, страви для виборців готують на спеціальній кухні під наглядом охорони. Перед подачею їжі її ретельно перевіряють на наявність записок. Для того, щоб знизити ризики, з меню були категорично виключені закриті пироги, равіолі, цілі курчатка і напої у непрозорих ємностях. Тканинні серветки також відкривають та ретельно перевіряють. За даними бі бі сі, для конклаву двадцять п'ятого року готуватимуть страви традиційної кухні регіону Лаціо, у якому розташований Ватикан, а також сусіднього Абруццо. Меню включатиме суп мінестроне, спагетті, шашлички з баранини та варені овочі. Минулого року на ринку нерухомості Польщі був встановлений рекорд з продажу квартир іноземцям. Загалом громадяни інших країн придбали тут понад сімнадцять тисяч осель, причому левову частку покупців склали українці. Докладніше про те, з чим пов'язаний такий попит і наскільки вигідною є ця покупка, далі підписуйтесь на наш канал. За даними видання «Реч Посполита», два роки тому частка іноземців серед покупців нерухомості у Польщі складала шість відсотків, а сьогодні зросла до понад десяти. В урожайному для польських ріелторів двадцять четвертому іноземці найчастіше купували житло у великих містах – Варшаві, Кракові та Вроцлаві. Лідерами за кількістю придбаних квартир є українці, білоруси, росіяни, індуси, британці та в'єтнамці. Іноземні інвестори найчастіше платять готівкою, а іноді купують одразу кілька квартир. Причин такої популярності Польщі декілька. По-перше, тут відносно недорога нерухомість. До війни квартири у Києві коштували дорожче. По-друге, держава пропонує вигідні умови іпотеки – лише два відсотки річних. По-третє, здача варшавської квартири в оренду може приносити пристойний прибуток. Водночас ціни на однокімнатні квартири в Києві наближаються до вартості житла у найбільших містах Польщі. Наприклад, на Печерську повноцінну однушку з ремонтом сьогодні продають за сто п'ятдесят тисяч доларів, а на вторинному ринку у Дарницькому районі за шістдесят п'ять-вісімдесят тисяч. Однокімнатна квартира у Варшаві обійдеться вам приблизно у сто сорок п'ять тисяч доларів, а у Вроцлаві у дев'яносто п'ять тисяч. У Кракові ціни на смарт-квартири також стартують від ста п'яти тисяч доларів, що співставно з київськими розцінками на житло у Подільському чи Оболонському районах. При цьому нерухомість у Польщі може бути новішою, мати краще розташування і вищу інвестиційну привабливість. За словами місцевих ріелторів, лише у двадцять четвертому році держпрограмою «Безпечний кредит два відсотки» від польського уряду вже скористалися понад дві тисячі двісті українців. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.